Ми звертаємось до Тебе сьогодні, Ти бачиш, скільки молитов, Господь, скільки було вголос, а скільки було не вголос, можливо, про себе, люди молились, теж прохали, Господь. Ти бачиш, скільки людей молиться, і ми молимось не тільки тут, Господь, але й на тижні, і просимо Тебе, Господь, про милість, про мир. Сьогодні також хочемо про це просити, Господь. І ми дякуємо Тобі за те, що ми побачили новий день, за те, що прокинули сьогодні зранку, Господь. Хочу Тобі подякувати за всіх, хто щось сьогодні робить, докладає зусилля, за всіх, хто служить сьогодні на різних місцях, Господь, за тих, хто тут щось робить, Господь, в церкві, і за тих, хто, Господь, там захищає нас, за тих, хто не спить ночами для того, щоб ми могли спати, Господь. Дякую Тобі і за воїнів, Господь, і за волонтерів, за тих, які щось і передають, і евакуюють людей, Господь, і тих, хто піклується. Я прошу, підтримай їх, Господь, підтримай тих, Господь, хто наражає себе на небезпеку, хто в смертельній небезпеці знаходиться, Господи. Ти бачиш, скільки людей, Господь, там, хтось добровільно, хтось недобровільно, Господь, але я прошу, благослови кожного, Господи, захисти, я прошу, пошли силу і пошли надію Твою, Господь, щоб е, кожен українець сьогодні розумів, що надія є в Тобі, що з Тобою е, надію не буде втрачено, Господь, що потрібно повірити в Тобі, потрібно покласти на Тебе всю надію свою, Господь, бо в Тобі вся сила, надія, Господь, для нашої, Господь, країни, для кожної, для кожної людини. Я прошу про Твій захист, Господь, і дякую Тобі за Твій захист, і дякую Тобі, Господь, що ми можемо сьогодні звертатись до Тебе, Боже, що Ти чуєш, що Ти добрий Господь, який відкриває своє ухо, щоб почути нас, Господь, про що ми просимо Тебе сьогодні. Просимо про Твій захист, Господь, просимо про Твою милість, про Твою підтримку. Благослови, щоб дійсно, щоб ворога не була на нашій землі, Господь, щоб ми могли дійсно служити Тобі, Боже, щоб була підтримка Твоя, Господи, щоб тут служіння Твоє здійснювалось, Боже, щоб церкви розбудовувалися, їх було більше, щоб більше людей приходило до Бога, Боже, і ніщо не ставало на заваді. І, Господь, дай нам мудрості, як нам в цей період дійсно жити, в цей період викликів, в цей період, коли дуже все непередбачувано, коли ми не знаємо, що принесе нам завтрашній день, Господь, допоможи в цей період правильно прожити, Господь, шукати можливості послужити Тобі, послужити людям, шукати можливості приносити користь, Господь, не закриватися в своєму десь світі, в своєму житті, Господь, але служити, Господь, і робити добро сьогодні в цей час. Я прошу, Господи, для кожного з нас, для церкви і для всього народу, Господь, у ім'я Ісуса Христа.